Це персика глажу. Спить. Прокинувся. О, дивіться, бачите? Спить. Я його глажу. Наголошую на слові. Глажу. Ще півроку назад він би мені руку цю відкусив би. Так, бачите, царапин немає. А рік назад ще й лице б обгладував би. Такий був норовливий, що не можна було його гладити. Зараз, бачите, глажу. Він спить. По пузіку можна погладити, по бочку можна погладити, ну там до спинки. Ну, наскільки можна дістати. Також можна погладити. Змінилося щось в його характеру. Да, Персюнь? Притом от очі відкрив і знову закрив. Там дружина просто щось човгає, <laughs> да? Будить. Заважає спати. Заважає спати маленькому котику, да? Правильно, десята година вечора. Пора спати. От бачите, як змінився характер. Ну, там навіть по перших від- відео видно чітко. Тільки до нього торкаєшся, зразу зубами клац. Тобто нема таких відео, де я б його гладив. Чи хтось інший його гладив. Ну там буквально так, отак, так пару секунд. Тобто раніше таке було п'ятнадцять секунд, потім тридцять, а зараз стало, бачите. <laughs> А, що таке? Пузіко не трогати, да? Все, не трогає. Перехвалив. Перехвалив кота. Перехвалив. Але все одно, скільки гладив його. Все, все, все. Все добре. Животик болить чи що? Що торкнувся до животика, він щось зреагував. Ой, все, не буду трогати, лягай спать. Давай, давай, лягай, лягай, лягай. Пісюнь. Розтормошив кота. Лягай, давай, нікуди тобі не треба. Ні, йому срочно кудись треба. Там мишки по ньому падають там. Я вже і всі повигортав вже. Отакі у нас справи. Але вже дається гладити. Всім добра та бобра. Гарних снів.